Наприклад, нам треба додати змінну кольора. Ось, щоб у нас не в кожному елементі використовувався оце. В будь-якому місці кольора переходимо на RAW, і тут є Variables. Відкриваємо Manage шестеренка і бачимо, тут вже є от така змінна Brown. Можемо додати будь-яку назву кольору, яка нам потрібна, і додати, який нам потрібен колір. Зберігаємо, зберігаємо. І таким чином потім ми йдемо колір, RAW, і обираємо ось вона, ACNT Brown, нашу зміну кольору. Це робиться для того, щоб потім, якщо нам треба трошки змінити або сильно змінити акцентний колір або будь-який інший колір на сайті, ми не заходили в 100-500 місць сайта і не клацали от сюди і міняли. От, наприклад, це ми початково маємо так вибрати все. А потім, коли у нас зроблено все правильно через змінні, потім ми просто заходимо в змінні і отут в одному місці міняємо змінну, зберігаємо, і у нас автоматично скрізь, де ця зміна застосована, приміняється новий колір. Причому це стосується не тільки кольору, це зміни також можуть бути розмір. Так само бачимо, можна вибрати змінні. Тут можемо додати якийсь там middle space, указати цифру потрібну і застосовувати глобальні змінні.